Народний депутат Ірина Борзова спільно з громадською організацією «Шотландія Україна» привезла черговий вантаж Могилів-Подільській територіальній громаді. Все за потребою.
Під час війни, як тільки я приїжджаю на Вінниччину, я одразу їду у громаду Вінницької області, тому що сьогодні вкрай важка ситуація для кожного українця і потрібно допомагати людям, які потребують нашої уваги та підтримки. Саме зараз ми знаходимося в Могилів-Подільській лікарні. Ми приїжджаємо сюди не в перший раз. В минулий раз ми привозили бейбі-бокси для новонароджених дітей, і тоді, поспілкувавшись з головним лікарем, зрозуміли потребу, що потрібно мультифункціональні ліжка ще у лікарню, а також певні, певне обладнання та засоби гігієни. Тому сьогодні ми разом з громадською організацією, з Андрієм Харлановим, Україна-Шотландія, привезли мультифункціональні ліжка у лікарню. Також привезли допомогу у пологове відділення для кожної мами від Вінницької військової адміністрації, від міжнародних партнерів, певний набір засобів гігієни, там є також памперси і все необхідне для маленьких дітей. Тому працюємо і будемо допомагати.
П'ять нових ліжок встановлять у відділенні травматології. Тут у них першочергова потреба. Окружна лікарня інтенсивного лікування обслуговує жителів різних територіальних громад, внутрішньо переміщених осіб. Допомогу, яку отримуємо від міжнародних партнерів, передаємо особисто в руки адресно, каже керівник громадської організації «Шотландія Україна» Андрій Харланов.
Ці ліжка приїхали з Шотландії завдяки громадській організації «Шотландія Україна», а також нашим шотландським друзям Мідергайл, це Нікі Томпсон, це Аманда Браун та Джекі Крауфорд та інші наші співбратими, які вже наші такі являються шотландські друзі, допомагають Україні. Не перший раз.
Так, у свою чергу дякую громадській організації
Шотландія, Україна та Ірина Борзова.
Шотландія, Україна. Так, і хочу запевнити, що будемо робити все можливе для Могилів-Подільської лікарні і спільно з Вінницькою військовою адміністрацією, з Міністерством охорони здоров'я, тому що у вас дуже гарний колектив.
Дійсно, допомога не буває маленькою. Будь-яка допомога – це допомога. А будь-яка допомога – це крок до перемоги.
З миру по нитки.
Так.
Долаємо виклики воєнного часу разом. Працюємо у тісній співпраці з обласною військовою адміністрацією та її керівником Сергієм Борзовим, щоб пацієнти нашої лікарні почували себе комфортно та вчасно отримували необхідну допомогу, розповідає міський голова Геннадій Глухманюк.
У нас дуже добре, що є дуже добра взаємодія з Департаментом охорони здоров'я обласної адміністрації.
Чому? Бо виникають такі ситуації, що десь ліків вистачає, десь є надлишок, тому є постійна комунікація. От якщо потрібно було терміново робити операцію, не було тих чи інших препаратів, то департамент надав цю допомогу. За рахунок цього була надана оперативна медична допомога пацієнту. Це є успіх, і для нас головне – це результат. Ми не ділимо людей з нашої громади, з сусідньої громади, чи з Вінниці, чи з Києва. Якщо людина опинилася в нашій лікарні, потребує допомогу, значить вона буде надана оперативно і якісно.
Завдяки громадській організації «Шотландія Україна» молоді матусі та їх малеча отримали пакунки із засобами гігієни та памперсами. Загалом у пологове відділення окружної лікарні завезли п'ятдесят таких пакунків. Молода мама Юлія Савчук дякувала Ірині Борзовій за допомогу та увагу. Народна депутатка передала школам нашої громади одинадцять боксів зі шкільним і канцелярським приладдям від ЮНІСЕФ. Один бокс має вагу близько сорока восьми кілограмів і розрахований на сорок учнів. Це шкільні набори для роботи в класах з математики. Тут є все для навчання та розвитку – таблиці, зошити, журнали, персональні дошки, крейда, олівці, лінійки. Начальник управління освіти Олексій Кучерук запевнив, що вчителі математики активно використовуватимуть приладдя на уроках з учнями.
Дякуємо, що привезли.
Так, дякуємо за співпрацю ЮНІСЕФ, тому що сьогодні захист прав дітей, підтримка дітей, підтримка внутрішньо переміщених родин, які переїхали на Вінниччину. У нас майже п'ятдесят тисяч переселенців, дітей у Вінницькій області, і саме ЮНІСЕФ дуже гарно працює, адресно допомагає громадам Вінниччини, не тільки великим містам, тому що все ж таки в нас у Вінницькій області шістдесят три територіальні громади і п'ятдесят тисяч дітей у всіх громадах, і також є в сільській місцевості. Тому ми дякуємо ще раз ЮНІСЕФ за допомогу, тому що це були і продуктові набори, і одяг для дітей, і спортивні набори, і шкільні набори, і також кошти, які йшли в громади для ремонтних робіт у школах, у дитячих садочках. Тому дякуємо разом до перемоги, допомагаємо тим, кому сьогодні вона вкрай потрібна.
Бокси отримають усі навчальні заклади громади, особливо їх потребують сільські ліцеї та школи, які менше забезпечені такими матеріалами.
ЮНІСЕФ звертає увагу на Вінницьку область, а особливо на Могилів-Подільську громаду, тому що нам вірять і ту гуманітарну допомогу, яку вони надають, вона безпосередньо піде в ті руки, кому вона передбачена. На даному ситуації це ті учбові класи по математиці, де той інвентар, який потрібний Край для наших дітей, щоб отримати якісні знання.
Народний депутат відвідала Серебрійську спеціальну школу. Нині тут навчається сто вихованців. Це максимальна кількість, на яку розрахований заклад, каже його директорка Зоя Калашникова. Діти та вихователі отримали подарунки від громадської організації «Шотландія Україна» та гуманітарного штабу Вінницької обласної військової адміністрації. Діти із цікавістю роздивлялися свої пакунки, подарували шанованим гостям янголят, які виготовили власноруч, а потім із задоволенням заспівали з Іриною Борзовою улюблену пісню українців.
Супер, молодці! Давайте поаплодуємо.